Ластівочки, даю заговір із дідового записника, ну я вже переписала, щоби коханий ваш був тільки ваш. Купіть йому вилку і ложку, ну або той, якою він користується, положіть її, щоб вона чистесенька була. Я установлю на неї заговір. І він ваш буде, тільки ваш. Це білий світлий заговір, тим паче він іде від приворотів, від нечисті, від прив'язок, від всяких зрадників, зрадниць. Це дерев'янське колдовство, воно світле, чисте, це прив'язка на сім'ю, на кохання. І так, положили навхрест отак ложку і вилку. У мене просто тут з собою нема. І слухайте три рази мій заговір. Але потрібно підписатися, щоб була моя енергетика у ваших заговорах, поділитися і зберегти. І так, положили вилку, виделку і ложку. Устанавлюю. Птахи злітались, зерном питались. Мій, називайте його ім'я. Не будеш їсти за чужим столом, з чужих рук і не в своїх стінах, не у молодої молодухи, не у вдової старухи, не у вдової молодухи, ні в білої, ні в чорної, ні в рудої, ні в якої. Їсти будеш з моєї ложки, з моєї вилки. У мене одної, називайте своє ім'я, рідної, ніжної, дорогої, бажаної, коханої, називайте своє ім'я. Ложка, виделка зв'язані, відьмою Ядвігою чистотою прив'язані. Зв'язано, зав'язано, установлено. Побачите, буде дома їсти, ніде не пить, не гулять, по чужих дівкам, жінкам не ходить. Ніхто не привабить, ніхто не забере і не завадить. Буває так, що у гостях можуть теж якусь прив'язку зробити. Ну, звісно, що ви ж не понесете свою вилку і ложку. Але працює чудом мій заговір. Перед тим, як ідете в гості і знаєте, що там таке може бути на, на їду, або на ложку, або на вилку, або на стакан, зробити нехороші діла, три рази читаєте мій заговір перед тим, як іти в гості. Нічого не пристане. Це працює, це перевірено. Це вікові заговори моїх дідів, відьмаків, діда Нестора і діда Властелена. Бо ваш повинен бути тільки ваш, і нічий другий. Так відьма Ядвіга сказала, вузлом захист від поробок, від коханок. Вузлом зав'язала. Підписуйтесь, установлено.